У центрі Києва пасажир «Porsche» відкрив п'яну стрілянину. Патрульні вже затримали чоловіка. Подія сталася в Печерському районі. На лінію сто дванадцять надійшов виклик про стрільбу. Заявник повідомив, що на вулиці Шовковичній помітив авто «Porsche» і потім почув декілька пострілів, після чого транспортний засіб поїхав з місця події у невідомому напрямку. Поліцейські виявили та зупинили автомобіль, на який вказував заявник, на бульварі Лесі Українки. У автівці перебував сорокарічний водій та двадцятип'ятирічний пасажир. Останній мав ознаки алкогольного сп'яніння та поводився агресивно. Під час поверхневої перевірки патрульні виявили ймовірні набої та відстріляну гільзу. Поліцейські затримали громадянина. Слідчо-оперативна група наразі з'ясовує всі обставини. Нагадаю, що напередодні у Подільському районі Києва патрульні вже затримували чоловіка, який спробував вирішити суперечку стріляниною. Під час словесного конфлікту з колегою порушник дістав пістолет та почав стріляти. Інспектори прибули на місце, переконалися, що чоловік не постраждав, і розпочали пошуки кривдника. Обстеживши прилеглу територію, патрульні затримали ймовірного правопорушника, провели поверхневу перевірку та виявили у нього пістолет. Відтак інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу, яка з'ясовує всі обставини цієї події. А раніше в Одесі патрульні затримали хлопця, який здійснив постріли у бік громадян. Тікаючи з місця події, він забіг до помешкання гуртожитку, який був неподалік. Отримавши прикмети порушника, інспектори розпочали обстежувати будинок. В одній з кімнат гуртожитку патрульні виявили сімнадцятирічного хлопця з явними ознаками алкогольного сп'яніння, схожого за описом. Також поліцейські виявили в помешканні предмет, схожий на вогнепальну зброю. Спілкуючись з поліцейськими, громадянин зізнався, що просто хотів налякати людей і не думав, що все зайде настільки далеко.